І що ви, друзі, думаєте? Поки я там пере... жерлицю перев'язував, спрацівниця ось одна, ось друга. Ну ця крутить, тому біжу до неї. Да, бачите, друзі, крутить. Тому біжу до неї. Бачите? Круто. Сама класна процедура. Це коли вже пробурився і виставляєшся. І знаєте, як прикольно, коли виставляєшся, не успів виставитися, а вже пішли спрацювання. Блін, флюр, звісно, покоцаний. Не помішало би поміняти. Ось, друзі, ось коли спрацювання. Це такий кайф, коли, коли ти виставляєшся, а вона тобі цього не дає робити. Так. Не глибоко у нас тут десь, друзі. Десь метр плюс-мінус. Ось. Тому, як кажуть, буду ловити щуку на мілині. Живець сьогодні у нас бодрий, тому і щука має бути бодра. Якось так. Ну, а я пішов далі.
І так, друзіки, всім привіт! З вами знову Олег, канал «В пошуках трофеїв». Е, виїхав я, друзі, на рибалку. Уже давно не викидав ніяких відео, не викидав, друзі, чому? Тому що немає часу, у мене матеріалу дуже багато ще залишилось з літа, з осені. Ось, тому вже не став його монтувати, а вже, думаю, дочекаюсь льоду, друзі. Дочекаюсь льоду і вже вийду на лід і покажу рибалку на жерлиці. А ось так і вийшло, що я вийшов на льод. Пощастило, що він є. Навіть чому я назвав відео перший, друзі, і останній, тому що були трошки морози і дійсно підзамерзло все, що можна було вийти. Лід не сильно такий великий, товстий. Ось, але вийти можна, бігати можна, він потріскує, але, але, як кажуть, безпечний. Ось, відео я назвав е, «Перша і остання крига». Чому так? Тому що е, пару днів морозів, е, да, на, на кригу вийти вдалося, але, друзі, там потім завтра, післязавтра вже йде весна, тобто потепління, дощі, і воно все розтане, друзі. Ось. Тому так, виїхав як в розвідку, друзі, виїхав я не зранку, не зночі. Чому? Тому що так вийшло, що, що крига ще була така, знаєте, сумні, ну, сумнівався, що буде нормально, ось, але вийшло, що е, був ночі мороз, там мінус навіть одинадцять, і на наступний день держалась температура морозна, ось, і ще на наступний день теж був мороз, ну, але невеличкий, ну, тобто воно, ну, як кажуть, підтримувало його. Тому виїхати хотів зранку, але зранку не вийшло, до мене приїхала рідня, ми не кожного, як кажуть, там разу збираємося, не дуже часто. Ось, тому трохи прийшлось посидіти з ними. І, звісно, це було допізна, і за цього, як самі розумієте, виїхати рано не вийшло. Тобто, поїхав я, друзі, в розвідку, поїхав я десь в годин одинадцять, поки знайшов місце. Думав взагалі поїхати десь поближче, щоб недалеко, знаєте, так, чисто в розвідку, да десь розставитися, просто покайфувати, побути на природі, ось, да і все. Але так вийшло, що там люди, ну, туди, де можна доїхати автомобілем любим, то там завжди багато народу. Ось, я поїхав в одне, в друге, в третє місце і поїхав на одні з своїх місць, але це не мої місця, де я завжди рибалю. Так? Це, це місце одне із старих, коли я тут починав. Просто я поїздив по, ну, різним місцям.
Ось, по різним. Е, там були люди, там були люди. Не хотілося просто нікуди далеко йти. Хотілося десь, знаєте, вийти і зразу десь розставитись. Тому потратив дві майже з половиною години на те, щоб знайти місце. І ось я, друзі, знайшов його. Знайшов я його без людей. Людей тут не було, бо навіть нічого не пробурено. Ось, виставився. Навіть коли виставлявся, була спрацівниця одна чи дві, тобто мені вона, ну, як я і люблю, не давала мені і розставитись, так, от були, були спрацювання. Ось, ну а зараз чекаю, чекаю, коли що клюне, як себе поведе риба, це все-таки перша крига, і не знаю, як вона, яка в неї буде активність. Бо там, де я їздив в розвідку, дивився, у людей спрашував, то в кого непогано, в кого погано, в когось, ну, у кожного різна рибалка була. Ось, тому побачу, як буде в мене. Тому такі, друзі, справи. Якщо вам щось не зрозуміло, пишіть коментарі, я вам з радістю відповім. Ось, тому так, друзі, не забуваємо підписуватись, ставити вподобайки, писати коментарі. Ну а що, а я рибалю далі. <laughs> Так, кому цікавий стан криги, показую. Тобто, якщо добре вгатити, пробивається з першого разу. От десь така крига. От така десь. Ну, більше п'яти сантиметрів, я думаю. Друзі, перша спрацівниця ще не успів розставитись. Дивіться, крутить. Крутить. Клас. І це, звісно, поки камеру включив, настроїв, то вже крутить. О, бачите, бачите. Сидить, друзі. Сидить. І вже майже вся розмотана, друзі. Як же я скучив за цим моментом. Прям мурахи по кожі. Ну не буду довго мучити її. Ага, друзі. Була. І з'їла карася. Бачите? Гачок пустий. Фух. Ну, вже, як кажуть, перші емоції є. Місце клас, людей нема, як я і люблю. Так, друзі, чуєте, як лід трещить?
Спрацювала в камишу, але я не бачив коли. Ну мотає, друзі. Нічого собі. Не знаю, коли спрацювала, але мотає. Да, друзі, мотає. Мотає. Ах ти, йо-моє. Бачите? Ой, клас. Вже сидить. Всю не розмотала, друзі. О, о, брикається, друзі. О. Десь завела. О, вийшла. Щось непогане, друзі. Давай, давай. О, єс. Да, такая, друзі. Кілошка. Клас. Як кажуть, з почином. Ого. Заглотила, друзі, повністю. Клас. Так, друзі, знов спрацівниця. Знову. Блін, бігти стрьомно, тріщить. Так, але, але не мотає. Ця жерлиця була поставлена само. Мотає, мотає, друзі, мотає. О, о, бачите. Ця жерлиця була поставлена крайньою, самою останньою. І спрацювала. Бачите, що робиться? Самий улюблений процес. Значить, сидить. Так, сидить. Ну, мальок. Ага, все. Холостяк. Ну, зато живе ціле. Фух. <laughs> Так, друзі, знову. Поки я ходив, а, скажіть, я скажу. Поки я ходив, з'їженого живця надівав на жерлицю, повертаюсь, знов спрацівниця. Не розмотана. То не знаю, холоста чи ні. Зараз трохи почекаю. Бо я навіть і не чув. Не чув, коли вона стрельнула. Тому що ходиш, льод тріщить, сніг рипить. І не чутно, як воно вистрелює. О, походу ще де-то клацнуло.
Десь вроді клацнуло. Зараз піду, зараз уже поки тут провірю. О, є, нічого собі, друзі. А, блін. Зійшла. Добре, зараз піду дивитися, де ще клацнула. Вроді би як щолкнула ще. А тут зійшла, друзі. А, бачу, в камишах, друзі. Бахнула в камишах. Но не мотає. Може, вже розмотала, до речі. Хоча, як трещить кат... О, бачите, мотає, друзі. Хоча, як катуха, ну, мотала, я не чув. Бо коли вона швидко мотає, катуха трррр, ну, типа, происходить такий звук. Мотає, сидить. Фу. Бачите, друзі, о, бачите, смикає. Сидить, о, блін. <laughs> Емоції, емоції, друзі. Ого, друзі, тут хороша. Ніхрена собі. Тут реальний крок. Блін, друзі. Реально зійшла. А знаєте чого? Флюру. Капець флюру. Там була хороша риба, друзі. А, блін. Просто не представляєте, яке, як обідно. Реальний, друзі, крокодил клюнув. І бачите, зрізала. Зрізала. Зараз іще, друзі, поставлю, переставлю щуколовки в камишу. Блін, так обідно. Капець просто. Фух. Так, цю треба буде поміняти. Перев'язати, точніше. Так, друзі, знову спрацювала. Не в камишу, а біля камишу. Спрацювала вона, я почув, коли. Тому нічого не пропустив. Не мотає. Можливо. О, друзі. Знаєте, чого не мотає? Тому що вона щось дуже багато вимотала вже. Нічого собі. Перевіряємо. Да, багато вимотала. Да, є, друзі, сидить. Сидить. О. Невеличка щучка. Ого, заглотик. Ще якась, друзі, в неї рана в голові, дивіться. Бачите? Якась рана. Така невеличка. Така красива, золота рибка.
Так. Звісно, вона відправиться у рідну стихію. Це ж треба так і живця, друзі, заковтнула. Блін, аби ще жабру не повредить. Аби не повредить жабру. Надо так. Там, блін, давай. Акуратно. То гачка. Не знаю. Вроді нічого не поламав. Може буде жити. Давай, біжи. Ну. О, пішла. Так, що у нас з флюром? Ще нормальний. Ах, друзі, клас. І що ви, друзі, думаєте? Поки я там пере... жерлицю перев'язував, спрацівниця ось одна, ось друга. Ну ця крутить, тому біжу до неї. Да, бачите, друзі, крутить. Тому біжу до неї. Бачите? Круто. Ага. Так. Живця, друзі, нема. Украла. Украла. Тепер біжу до той. Друзі, ще одна. Прикиньте. Три підряд спрацювали. Так, там мовчить. Ого. А ця розмотала гусю, друзі. Офігеть. Оце рибалка, друзі, сьогодні. Та мовчить. А ця повністю. О, є. Тут, друзі, є. І навіть трохи завела. Така чималенька. Фух. Заглот, друзі, повний. Зараз я її випущу. Перевірю зараз іще цю. Оце активність вечірній. Що у нас тут? Ця не розмотана. Ця не розмотала. Капець, друзі, треш.
Так, а тут, а тут холоста. Все, зараз я її настрою, то випущу. Ну і поки що, поки що нічого. Все. Так, друзі, ставимо швидко цю спрацьовничу жерлицю. І йдемо швидко відпускати. Так, раз, два. Виставляю, друзі, я так. Грузиком до дна і два-три обороти вверх. І все. Це такий у мене. Ну, я так роблю. Може, хтось робить по-іншому, але я так роблю. Так. Пішли відпускати цю. Так, там мовчать. Зараз випущу цю невеличку. Виставлю. В... Виставлю, друзі. Цей, скажіть, я скажу, жерлицю і піду там за живцем. Блін, бачите, як гачка навіть не хоче відпускати гачка. Так. Головне тебе не пошкодить. О, взагалі ідеально, друзі. Ідеально я цю малечу. Давай, біжи. Апс. Ну, давай сама покажи людям. Покажи підписникам, що ти жива. Бачите, друзі, фук. <laughs> З таким маневром і пішла. Так, виставляю жерлицю і біжу міняти там живця. Все, друзі, класно. Єдине, що часу мало на рибалку залишилось. Оце погано. Друзі, не успів я жерлиці перебрати, виміряти глибину, коли спрацювала ще одна. Прийшлось бігти. Так. Ті поки що мовчать. А ну, поки що ця жерлиця буде, як кажуть, під наглядом камери, а я провірю наступні.
Там, друзі, нормально. Не спрацьовані. Ну що, не будемо, як кажуть, гаяти час. О, є, друзі. Є. Така сама, друзі. Ну, це не може не радувати, тому що це, це все одно, друзі, активність. Так, оця кровить, мабуть. Блін, забувся цю штуку. Ладно, виключаю відео і я її, звісно, відпущу. Просто не взяв режими. О, друзі, ось я повернувся після спрацівниць на це місце. Зараз буду відпускати щуку. Побачимо, що в неї, в якому вона стані, бо вона кровить. Мабуть, десь за щось зацепилася. Да? Попробую її відпустити. Це ж треба так, друзі, жадно тримати того гачка. Ого, друзі. Живець то тут є, але він майже у пасті. Коротше, вона не виживе. Гачок аж там внутрі. Не виживе щучка. Нічого не зробиш. Наполовину проковтнутий живець разом із цією, скажімо, скажімо. Разом з гачком. Тому прийдеться забрати. Так, що у нас там? Ще щось спрацювало чи ні? Поки ні, не бачу. Так, друзі, на очах. Спрацювала на очах. Так, друзі, час уже підкрадається до четвертої години вечора. Не мотай. А вони працюють, як кажуть. Фух. Так, ну це якщо, друзі, не крутить, то... О, ще десь вроді спрацював. Це, друзі, якщо не крутить, то сидить. Сидить або збила, бо не розмотана. Не розмотала. Зараз трохи почекаю.
Там теж тиша. Ну, будемо провіряти. Бо якщо вона хапнула, може вона вже його там жує, а не видно. О, є, друзі, ага. З... Блін. Вряд ли вона там є, але зацеп. Зацепилось десь щось. Тобто завела в кущі. Да. Обрив, друзі. Обрив. Ну що, перематуємо снасті, що робить? І йдемо за живцем. Так, друзіки, знову, знову спрацювала жерлиця. Я її не побачив. Клюють. Уже вечір, майже четверта вечора. Риба клює. Був би я, друзі, зранку, я думаю, що результат би був поцікавіший. Не мотай. Може, холоста. Зараз провіряти буду. Не буду, як кажуть, довго чекати. З моря погоду. Фу. А завела кудись. Далеко завела. А, ще й сидить. Але невеличка, мабуть. Блін. А, така собі ще. Блін, так ішла, друзі, не, не зрозуміло. От така щучка. Зараз відпущу. Тут то крупна вроді, то вроді мілка, то взагалі так легко пішла, я думав, зійшла. Але ні. Так, не буду, як кажуть, тратитись уже на флешку, бо пам'яті і так уже мало. Тому зараз її відпущу. І так, друзі, швидко розкажу. Е, рибалка клас. З тим учетом, що я приїхав е, на вечір, грубо говоря, тобто це рибалка в мене була, друзі, ровно дві години. дві години. Тобто я її можу віднести до жору. У мене було за ці дві години було дуже багато спрацювань. Було навіть пару трофейних риб, був зріз, ось флюра не ви-, не витягнув. Тому, друзі, рибалка кайф. Єдине, що жалкую, що приїхав пізно. Треба було хоча б на пару годин раніше, я думаю, що рибалка була б набагато круче. Ось. Тому так, друзі, погода вітряна, е, уже відлига пішла, тому що плюсова температура. Е, цілий день майже йшов сніг, зараз на вечір вже його, ну, на вечір уже стих, нема.
Ось, але піднявся ще сильніший вітер, ну, тобто дуже сильно дує. Ось. Що ще? Е- Рибалкою задоволений, друзі. Виїжджайте на природу, ловіть рибу. З кригою все зрозуміло, що це нас, як кажуть, трохи порадувала погода цими морозами, що можна було вийти. А так взагалі далі буде, ну, далі буде плюси, дощі, це погано. Ось, тому так, друзі, ну, що хочу сказати ще. Збираюся, друзі, додому, ще навіть уже темніє просто дуже, ну, зараз десь пів п'ятої вечора. Хочеться все бистренько собратись, щоб, як кажуть, нічого не забути. Все мені сподобалось, відкрився і закрився, як кажуть. А так, я ж кажу, виїжджайте на природу, ловіть рибу, дишіть свіжим повітрям, все просто супер, все кльово. Ось, тому так, друзі, не буду гаяти часу, буду дозбируватись і бігти до машини. Всім не хвоста, не чешуї, побачимось на воді. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки.